Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене ось я замовила трішки собі нових сортиків. І мені прийшло дві посилочки. Хочу сьогодні зараз розпакувати це все разом з вами. Почнемо із самої маленької. А ще що хотіла сказати, що поряд з цим я буду робити, я це все розпакую, дістану, а потім буду робити їм вхідну обробку. Це розчин Мовенто плюс Нісоран. Це буде обробка від кліща, трипса, білокрилки, червець, це від усіх шкід... можливих шкідників. Тому перше я розпакую, розкладу, потім це все оброблю. Це не означає, що фіалочки приїхали заражені чимось. Будь-як, ну, тобто продавець навіть може не знати, наприклад, якщо там десь тільки заявився тріпс, продавець може не знати про те, що він є. Це не означає, що він просто навмисно хотів продати мені з шкідниками, він просто міг про це не знати. А так як в мене велика колекція, тому я обов'язково роблю вхідну обробку. Скажімо так, на... з власного досвіду і з власних помилок знаю, як важко потім виводити це все, якщо ти не зробив вхідну обробку. Тому краще потратити декілька хвилин і зробити вхідну обробку, аніж потім всю колекцію обробляти заново. Це дуже потім тяжко. Тому були в мене такі випадки, коли я полінувалася зробити і не зробила вхідну обробку, потім, як виявилось, появились трипси. Тому от перше замовлення ось така маленька посилочка. Продавець ось поклав мені такі записочки. Дякую за замовлення, мирного неба, теплої весни. Дякую. Також всім мирного неба. Це зараз саме головне, що Україна хоче, це мирне небо. І замовляла я всього одну рослинку, але бачу, що тут є ще подаруночок. Запаковано, як бачите, гарно, надійно.
Багатенько бумажки. Подарунок. Марина Цвітаєва. Дівчинка мені поклала таки в подарунок, подарунок Марину Цвітаєву. Я звернулася з запитаннями, що хочу купити цю химерку і ще одну. Але якби ціна була трошки, трошки, трошки забагато, якби тому я вирішила взяти тільки одну, яку найбільше хотіла. Це, ось бачите, все гарно запаковано, гарно замотано. Я думаю, що воно ну, доїхало все в дуже гарному стані. Ой. Значить так, це пасинок химерки, але психоделіка. Я його дуже хотіла. Це в мене було, якби, можна сказати, так, моя мрія. Маленька така мрія. І ось цей пасиночок приїхав до мене. Так. Ну, все, воно доїхало добре. Я думаю, що воно так і не підмерзло. Посилочка пару годин адаптувалась до кімнатної температури, і тільки після того я її відкрила. Марина Цвітаєва – це також химера. Да, звичайно, мені дуже приємно, що ну, це химера, і щоб ви розуміли, що вони не дешево коштують, вони не коштують двадцять гривень. І дівчинка все-таки не пошкодувала і поклала мені її на подарунок, за що я їй дуже вдячна. Знову ж таки, друга посилка. Списочок, що я купувала. Я ось трішечки достану.
Тут мені дівчинка, це вже інша. Це я, ну, це вже інша, інший продавець, в якого я купила інші. Знову ж таки, бачите, як так. Тут більшість вкорінені листочки. Знову ж таки, я зроблю, мабуть, так, щоб було швидше. Думаю, що так буде краще. Оп. Це у нас хто? Але красний бриліант. Вон там навіть діточки ростуть. Ця посилочка була один день в дорозі. Тому, а попередня маленька посилочка їхала два дні в дорозі. Я... Це перші посилочки, які я отримала в цьому сезоні. Буде ще декілька. Але там продавці ще не розпочали пересилку. Хто любить фіалки, той, той може зрозуміти цей якби шалений потяг до всього нового, до, тому що фіалки зараз вони у нас дуже різнобарвні. Так, тут також є дві діточки, АГ Фріволіте. Що ж, може розмотати так буде просто швидше, ніж різати. Той зрозуміє це бажання всіх нових. Ух ти, тут хтось такий, хтось такий. Це вкорінений листок. Я планувала посіяти насіння, ой, помідорів. <laughs> Мабуть, мабуть, елефчароїд. Міра, ну що таке? Ну чому ти не можеш трішки почекати, га? Ну чому тобі весь час треба кудись йти? І не приходь.
Цей котик, як тільки я починаю знімати відео, йому чомусь кудись треба. Так, звичайно, я б ще попакувала у додатково у папір. Яка шедевр кондитера. Листочок не так давно посаджений. Подивлюсь потім. Я ось я не роблю таку посадку. Це, ну, можливо, на продаж це якби і. Але я, я насипаю повний стаканчик. Все добре. Є персиковий конфітюр. Тут дати нема. Ну, коріння, як бачимо, гарне, але діток, можливо, заглибока посадка. Ну, я потім буду дивитися, що я, да. Це тут хтось діточка, Ен Сніжний Георгін. Також дуже хотіла цей сортик. Подобаються його квіти. Листочок з дітками. Але тепло на душе.
Королівська герань, також листочок з діткою. Вон ще лізе одна. Це наслідок глибокої посадки. Корінчик було заглиблено. Посилка утеплена. Ну, це вже все. Ось бумага мокра, якби при таких температурах це трішки якби не погано для пересилки. Легалатея. Також не дуже давно листочок посаджений. Лік весенній міраж. Листочок з діткою. Чомусь повитягувалось, він, мабуть, було недостатньо світла. Аве розове шампанське. Листочок посаджений тринадцятого нуль другого. Також не дуже давно. П Т Юнона. Ось погано, що листочки їдуть у такій мокрій бумазі, при такій температурі. Якщо мотати у мокрий спонжик, то потрібно його замотати в фольгу і спонжик. Ну, тобто, при таких низьких температурах взагалі можна не мотати корінчики, вони нормально, ой, я кажу, ці черешки, вони нормально доїдуть. Це гірше, коли вони їдуть замотані ось такі волозі, тоді, якщо десь чуть трошки холодно, і вони відразу прихвачуються. Але Джолі — це подарунок. Бачите? Ну, він дуже мокрий, його не потрібно таким мокрим класти зараз, в даний час.
І абрикосовий пунш. Не пам'ятаю, що це за сортики. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло моє замовлення. В цілому непогано. Звісно, листочки попідсаджую. Бачите, дітка йде трошки. Зроблю вхідну обробку, когось пересаджу, когось не подобається, що вони ось, ну ось, вони посаджені так трошки, вони повитягували, стягнулись до світла. Ну, не можна стільки трошки землі кидати. Вони... Листок не має з чого брати сили для того, щоб народити ту дітку. Просто. Я такого не роблю. Ну, в принципі, я завжди кажу, що я більше е, люблю замовляти свіжо зрізаний лист. Це моє. Тоді я задоволена всім, я саджаю і вирощую так, як мені подобається. Але чомусь вирішила замовити вкорінений лист. Не чомусь, а якби хотілося пошвидше отримати діток, але воно, але воно не завжди так. Що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Далі я буду вже розбиратися без вас. Вхідну обробку, якщо ви пам'ятаєте, то я просто їх купаю. Все, будь-що. Будь то листки, будь то дітки, будь, будь то. Все просто купається, підсушується і потім або садиться, або... Ну, тут однозначно буду я підсипати субстрат. Піднімати і підсипати. Але перша вхідна обробка і підсихання, а потім все інше. Можливо, зніму відео, як що я буду з ними далі робити. Подивимося, що буде в мене по часові. Що ж, я всім дякую за увагу. Всім всього найкращого.